План був дуже простий.
Або адвокат, або депутат. Сергій Власенко невдовзі може позбутися мандату недоторканності. Відібрати у захисника Тимошенко депутатський значок намірився спікер Володимир Рибак. Відповідний позов регіонал направив на розгляд Вищого адміністративного суду. Підстава – рішення регламентного комітету, нібито ухвалене напередодні. Через три місяці після початку роботи колеги Власенка згадали про Конституцію і заборону у ній для обранців суміщати посади.
За вказівкою адміністрації президента були зібрані підписи восьми членів партії регіонів і одного комуніста, який є секретарем комітету регламентного. І на підставі цих підписів, без будь-якого засідання, без, зрозуміло, запрошення не тільки представників опозиції, але ж, що вимагає регламент і самого Сергія Власенка, було сфабриковано рішення регламентного комітету позбавити його статусу народного депутата.
Сам винуватець, якому пропрезидентська більшість закидає поєднання непоєднуваного депутатську та адвокатську діяльність, запевняє, від юридичної практики офіційно відмовився ще минулого тижня. А у справі Тимошенко виступав не як адвокат, а як громадський захисник, яким за старим ка пе ка міг бути будь-хто. Разом з Власенком мандат може втратити і регіонал Андрій Веревський. Як повідомив Володимир Олійник, спікер подав позов до суду і на нього через паралельну зайнятість бізнесом.
Тобто висновок один: закон є закон, конституція є конституція, і треба її виконувати незалежно від того, до якої партії належиш. Якщо заборонено займатися сумісницькою діяльністю, то треба бути або адвокатом, або депутатом.
Щоправда, про власне адвокатське свідоцтво, отримане у березні дві тисячі десятого, Володимир Олійник промовчав. Його посвідчення не стало предметом розгляду регламентного комітету. Та й мандат у Веревського, як з'ясували журналісти, відберуть за його ж власним бажанням, аби бізнесмену було простіше вести бізнес за кордоном. За інформацією ж видання «Дзеркало тижня», керівництво партії регіонів готує подальші чистки у власних лавах. Персональне голосування, завізоване президентом, штовхає фракцію до радикальних кроків – прощання з прогульниками. Серед перших кандидатів на виліт з Ради, за даними видання, Юрій Іванющенко та Олександр Волков.